дев'яносто відсотків футболістів неймовірно забобонні, навіть не приховують цього факту. Майже всі вони дотримуються прикмет, традицій і ритуалів, які не зможе зрозуміти людина далека від футболу. Приготуйтеся почути те, про що не пишуть в книжках, адже сьогодні ми поговоримо про найдивніші забобони футболістів. З вами Костя Фолстен, це канал ФУТГРАМ. Додивись це відео до кінця, став лайк, підпишись та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. А я розпочну. Погодьтеся, коли ви бачите число тринадцять, одразу стає трохи моторошно, бо всі ми звикли, що воно якось не так та приносить лихо. Деякі представники футболу в цьому плані дуже схожі на нас. Наприклад, великий Валерій Лобановський з побоюванням ставився до числа тринадцять. Коли він тренував київське «Динамо», ніхто з футболістів не виходив на поле з цим номером. Керманич столичного клубу прискіпливо оглядав кожен новий комплект форми, а футболка з чортовою дюжиною негайно відправлялася на смітник. Пам'ятаєте такого італійця Дженнаро Гаттузо? Зараз він тренер, а от раніше був топовим футболістом. Разом зі збірною Італії він взяв чемпіонат світу шостого року, і, за словами гравця, це йому вдалося за допомогою ритуалів. Щоправда, деякі з них далися йому ой як нелегко. Щодня я одягав один і той же светр, який носив першого дня. З мене текли річки поту, і в мене був жахливий настрій, тому що зняти цю річ було не можна. Я був одержимий забобонами. Наприклад, перед грою з Чехією я запакував валізу на випадок виліту з турніру, а потім робив це перед кожною грою до кінця турніру.
Перед кожною грою, перед кожною, перед кожною грою.
Поскаржився Гаттузо вже після тріумфу на мундіалі. Одна із найяскравіших зірок бразильського та світового футболу Роналдо завжди виходить на поле лише з правої ноги. Тієї ж звички притримувався його співвітчизник Роберто Карлос. Ніхто з них це ніколи не коментував, а от португалець Кріштіану Роналдо виявився сміливішим і в одному з інтерв'ю зізнався, чому також повторює цей ритуал. Як і всі спортсмени, я забобонний. Одна з прикмет – завжди виходити на поле з правої ноги. Я також намагаюся дотримуватися певних ритуалів, а також повторювати ті речі, які спрацювали в попередній грі. Хто знає, можливо, саме дотримання цих традицій надає Роналду впевненості та дозволяє йому творити на полі дива навіть у такому віці. Колишній голкіпер Реала та збірної Іспанії Ікер Касільяс теж завжди був дуже забобонним. Раніше він відрізав рукави у своїх футболок, але згодом йому почали надавати готові варіанти з коротким рукавом. Після капітанської настанови він спокійно вирушав до своїх воріт. Останнє, що гравець робив, торкався лівою рукою поперечини. А ось роздягальні Касільяс одягав шкарпетки на виворіт. Так само воротар чіпав поперечини, коли пропускав гол. Щоправда, траплялося це не надто часто, адже у воротах він був наче супермен.
Про сині труси колумбійського воротаря Рене Ігіти вже давно знає весь світ. Якщо ви пропустили цю історію, раджу послухати її просто зараз. Так от, за словами футболіста, все почалося з походу до ворожки. Наприкінці вісімдесятих Атлетико Насьональ не міг обіграти Мільйонаріос. Тоді я з Карлосом Переа пішов до ворожки. Вона сказала, що нас прокляли, і надіслала нам ремінь та блакитні труси для всіх гравців. Вони чудово підійшли, а ми зрештою виграли Кубок Лібертадорес, заявив футболіст, якого, до речі, у четвертому році відсторонили від футболу на шість місяців за вживання наркотиків. А може, і ворожки ніякої не було, і він все це вигадав під препаратами. Інша легенда, але вже європейського футболу, Джон Террі був справжнім лідером Челсі. Його вважали одним із найкращих центральних захисників свого покоління. Але всього цього могло не бути без його забобонів. Принаймні, так вважає сам британець. Я завжди сидів на одному і тому ж місці в автобусі, тричі обмотував кожну гетру клейкою стрічкою, слухав один і той самий диск дорогою на стадіон, паркував машину в тому ж самому місці перед грою на стадіоні Стемфорд Брідж. При цьому, якщо вірити британській пресі, протягом більш ніж десяти років Террі використовував тільки самий правий пісуар у роздягальні на домашній арені Челсі. А ще він крутив роман із дружиною свого друга-футболіста Вейда Бріджа. Напевно, це теж був один із його ритуалів перед матчами. Інший захисник збірної Англії Ріо Фердінанд розповів журналістам, що його головним ритуалом перед виходом на поле був удар по голові пляшкою з водою. Також він завжди бинтував собі ліве стегно, хоча воно не було травмовано. Перш ніж підійти до бокової лінії та вийти на поле, я бив себе по голові пляшкою води та перестрибував лінію. Тільки потім біг до свого кутка поля, зазначив футболіст. Ви зараз можете подумати, що всі футболісти ось такі от дивні, якісь там труси, пісуари, але це зовсім не так. От, наприклад, Неймар. Впевнений, що всі вважають його розбишакою, бабієм і мажором, а в нього наймиліший футбольний ритуал серед всіх. Перед кожною грою Неймар телефонує батьку, а той дає йому настанови на черговий поєдинок. Окрім цього, на матч бразилець налаштовується, прослуховуючи улюблену музику, а також обов'язково знаходить час, щоб поспілкуватися з Богом, просить про допомогу та захист. У вересні двадцять третього року перед матчем відбору на чемпіонат світу двадцять шостого шамани із Перу провели ритуал, аби нейтралізувати Неймара. Бразилець впродовж своєї кар'єри забив шість голів у ворота Перу. Тож місцеві вболівальники перед матчем вирішили боротися з форвардом за допомогою вищих сил. Вони зібрали десятьох шаманів, які помолилися батькові сонцю та провели ритуали для допомоги національній команді. Шамани принесли до стадіону прапори, шпаги, амулети та фотографії гравців обох команд. До фотографії Неймара вони причепили ляльку, зв'язавши їй ліву ногу і встромивши меч вправо. За словами шаманів, таким чином вони затуманили його розум. Як виявилося, віра в бога Неймара сильніша за шаманські штучки. Адже вже наступного дня Бразилія обіграла Перу з рахунком один нуль, а гольову передачу на свій рахунок записав саме Неймар. Так, хто там в мене ще залишився? А, Лео Мессі, точно. Цей аргентинський геній також має свої ритуали перед матчами. Ось як він сам їх коментує.
Перед сном я власноруч готую все на столі на наступний ранок, ставлю стакани, тарілки. Під час сніданку кожен з моєї родини сидить тільки на своєму місці. Я теж завжди сиджу на тому самому місці, що і завжди. Коли повертаюся додому, то одразу знімаю кросівки та одягаю капці. Не знаю, як вам, друзі, але мені здається, що тут трохи нагадує О К Р. А ось сучасний топ голкіперського цеху Едерсон має дещо дивніший ритуал. У свій час Хосеп Гвардіола просив укласти з ним контракт, бо бразилець чудово грає ногами, що вміє не кожен воротар. Однак сам Едерсон вважає, що удачу йому і всій команді приносить не його техніка, а його нижня білизна. Так-так, вам не почулося. У недавньому інтерв'ю воротар заявив, що цілий сезон одягає на матчі одні, одні ті самі труси. Хто знає, може, завдяки цьому Сіті нарешті виграв Лігу чемпіонів сезону двадцять два двадцять три. Пишіть в коментарях, які забобони футболістів для вас виявилися аж занадто дивними, а які вам сподобалися і чому. Також не забудьте поділитися цим роликом зі своїми друзями у соцмережах. Ну а я вас вже чекаю в своїх інших випусках. До зустрічі саме там.